Вітаю! Хліб всьому голова. Тому сьогодні я пропоную зробити хліб, який я перебрала безліч рецептур і виявила для себе один рецепт, який мені сподобався, який я перепробувала вже тисячу разів. Цей хліб дуже смачний, дуже легко робиться, зможе зробити кожен, тому насолоджуйтесь, не забувайте про підписки, коментарі, поширювати відео. Починаємо! Хлібчик – це дуже-дуже просто. Так, беремо 400 грамів мілілітрів води, неважливо якої, теплої, холодної, без різниці. Далі ми беремо 20 грамів живих дріжджів. Якщо ви хочете сухі, то тоді грамів 6 беріть сухих дріжджів. Так, забула лопатку. Це все трошки змішаємо, щоб розійшлись наші дріжджі. Так, чудово. Так, сюди ми всипаємо 15 грамів цукру, 10 грамів солі, 15 грамів олійки. Можна менше, а потім додати, коли будемо вимішувати. Ну, я і при вимішуванні буду додавати. Так, єсть. І сюди ми додаємо 600 грамів борошна зразу. Все, я все всипала, більш я нічого перемішувати не буду. Дивіться, якщо у вас немає якогось тістоміса, міксера, ви можете це все зробити вручну, руками, вимісити тісто і нічого страшного. У мене є міксер, тістоміс, я поставила насадку крюк, зараз ставлю всю цю суміш в міксер, закриваю і на повільній швидкості, хай воно собі змішується, ну, не знаю, 5-7 хвилин. Я вже буду бачити по тому, як він виглядає. Далі продовжимо. Так, наше тісто замісилося, воно чудове. Оббираємо наше тісто від насадки крюк. Все сюди. Зберігаємо кожну крапельку, бо це ж хлібчик.
Як нас вчили в дитинстві, хліб, його не можна просто так викидати. Так, зараз я віддвину. Тепер я ніколи не буду замазувати ще одну миску, там, щоб правильно. Я показую так, як я роблю. Тепер я візьму, щоб тісто більш гарно підходило, мені все одно потрібно буде на столі тут олійка. Тому я наливаю олію без запаха, трошки взяла в руку і от змащую по краям, щоб наше тісто, ну, от я вам зараз його покажу. Взагалі я його не витягую. Ось воно, дивіться. Воно вже вимішане, воно класне, еластичне. Зараз я все тоді вже раз уже достала для вас, тоді зроблю. Так, все. Змащу мою, можете в миску перекласти окремо, а можна просто змастити цю ж форму, діжу масличком, щоб тісто було легше підходити. Все. Це тісто ми, ну ось дивіться, яке воно еластичне, класне. Я зрозуміла, коли я вивчала тематику хліба, я зрозуміла, що саме головне це, припустимо, 100 грамів води, 150 грамів борошна. Все, 1 до 1,5. Тобто тут 400 мл води, 600 грамів муки. Все, от вам вся історія стосовно хлібу. Не знаю, ще буду вивчати стосовно ржаних, там якихось інших, але я люблю більш такий здобний хлібчик, ну, щоб він був із цукром, не кислий. От. Все. Тепер беремо, це він ще підійти повинен. Беремо наш хлібчик, наше тісто, вірніше. Так, робимо шарик красивий. Все, вкладаємо в нашу діжу, ось так. Накриваємо полотенечком, і я поставлю, я попередньо розігріла духовку до 50 градусів, потім вимкнула духовку і поставлю підходити, хай воно стоїть собі в духовці, підходить, ну, десь на годинку, ну, як мінімум. Так, щоб воно збільшилось десь в 2 рази, можна в 2,5. Далі продовжимо. Моє тісто. Так, дивіться. Вау! Ну, бомба-ракета. Дивіться, яке воно. О!
Просто чудово. Все відходить від стінок. Просто бомбічно. Так, тепер я розмазую на столі своє масло. Заодно у мене руки вже в маслі. Так, є. Викладаю наше тісто на стіл. Ось так. Забираю все, що в мене там є. Так, і тепер, дивіться, о, так, чудово. Я хочу розділити це тісто на два батончики, тому, ну, приблизно ділю пополам. Можна через ваги, а можна, якщо ви, ну, на продаж, то, звісно, через ваги, а якщо для себе, то, ну, це не має різниці. Одну частину поки що я оставлю в спокої, відкладу її трошки ось тут. А другу частину мені потрібно розплескати ось так. Дивіться, дехто каже, що можна 2-3 рази складати конвертиками, роблячи пузирі. Я не буду научно, я вам по-домашньому. Можна зробити і так. Давайте раз зробимо ось так. Я це роблю, як мені подобається, не керуючись якимись канонами. Як вам удобно, так і зробіть. Ну, давайте я 3 рази зроблю. Воно тоді, ось бачите, тут тоді пузирі. Хотіла, ну я вже тоді другий хлібчик зроблю сама, а зараз покажу вам, зараз ми ще зробимо. Хочу зробити з горішками. У мене є і гарбузові горішки, а є соняшникові. І я хочу зробити соняшниковий батончик. Так, останній раз нам потрібно зробити, викатати наше тісто. Ой, це щось я вже розігналася. Впродовж.
Ось такий прямокутничок. І тепер я хочу зробити з соняшниковим насіннячком. Тому я зараз посиплю ось так. Це вже по бажанню. Можете не робити, можете кунжут. До речі, можна з кунжутом ще додати. Ну, можна зверху кунжутом посипати, але я хочу з сімечками. Так, і тепер ось так ми формуємо наш батон. Ось так. Хопа, хопа. Сформували. Тут можете защипнути, а можете зробити, ну, теж защипнути і оставити догори. І воно у вас, ну, потім буде такий ободочок, коли буде випікатися. Так, що я роблю тепер? Тепер мені потрібно, я зараз відставлю в сторону, рукав для запікання. У мене, не буду рекламувати, неважливо. Ми беремо, я вже перепробувала і в формах, і не в формах, тому рекомендаціон, реально крута штука, не без заморочок, без всякої головної болі. Берете рукав для запікання і так, достаємо, де ця плівка, вона нам не потрібна. І сюди ми вкладаємо наш батончик. Так, формуємо, як нам ще, може, захочеться. Десь, щоб красиво було. Ви потім побачите, який він класний. Хоча ви вже на початку відео ви його бачили. Так, єсть. Запускаю туди трошки повітря, запаковую ось так, зав'язую і вкладаю на противень. Зараз я дороблю інше, і потім ви побачите все разом. Дивіться, я сформувала наш хлібчик. Це я вирішила залишити кругленьким, такою паляничкою, а цей буде у мене батончиком. І я хочу, цей у мене з горішками, цей без нічого. І хочу, у мене є кунжут. Я хочу трошки притрусити його кунжутиком.
О, я навіть його туди втоплю. Цей вже аж уже підходить начав, поки я цей вимішувала. Хай буде так. Так, тепер я запаковую з обох сторін наш хлібчик в рукаві. Так, залишаючи тут трошки повітря. І так я залишу його підходити, оставляю його на розстойку. Можна в духовці, можна не в духовці. Ну, він зараз швиденько десь півгодинки, і він уже підійде. Я потім включусь і покажу, як у мене підійшов наш хлібчик. Ось так я його навіть на столі. Ну, цей уже почав підходити. Я навіть для... А я зараз чорний, у мене є чорний кунжут. О, я зараз, щоб ми розлічили, я зараз присиплю чорним кунжутом. Ай, ё-моё. О, ось так, буквально трошечки притоплю його. О. І запакую теж. Все, і хай він собі стоїть до того моменту, поки не підійде. Ну, десь півгодинки.
It's alright. It's alright.
Ну що, наш хлібчик уже підійшов, все добре, все круто. Ви наявно побачили, як це робилось, як він підходив. Тепер я розігріла духовку 190 градусів, режим конвекція. Я чомусь люблю в цьому режимі саме випікати, тому, а ви дивіться по своїй духовці. І ставлю я в духовку на хвилин 30-40, в залежності від того, який ви хочете хлібчик. Більш зажарений, менше зажарений. Ви будете бачити все в наявності, тому що воно прозоре, і будете бачити його, як є. Ну що, зустрінемось, коли буде випікатися? Коли випечеться?
Ну що, наш хлібчик готовий. Здається, мені чудовий. Тепер буквально хай 5 хвилинок я хочу, щоб він постояв, набрався трошки вологи в рукаві, і потім побачимо, що буде, коли розріжемо. Ну що, простояв мій хлібчик в пакеті 5 хвилиночок. Буквально. Для чого я це роблю? Я просто не люблю, коли в мене дуже, ну, така жорстка скоринка. А зараз, ну, теж вона класна. Так, тепер я беру, у мене є такі решіточки. Ось так ставлю. Беру хлібчик. О, клас! Зараз другу паляничку розкриємо. О, супер! Тепер оставляємо наш хлібчик віддихнути. Можна накрити полотенечком, можна так залишити. Це вже за бажанням, і побачимо, що буде в розрізі. Як завжди, не можна втриматися, дочекатися повного застигання хлібчику. Приїхала моя сім'я додому, всі голодні, тому розрізаємо наш хлібчик. Дивіться, він ще, звісно, гарячий. О, це якийсь з насіннячком. Дивіться, який він. Ну, він ще гарячий. О, клас! Просто пухнастий, смачний. І це у нас без нічого, без сімічок. Ось, дивіться, який хліб. Ось. Бачите? Хоча йому потрібно ще застигнути. Тому робіть, печіть, це дуже смачно і дуже легко. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!